Всім привіт! Мене звати Іра, живу я в місті Київ. Рада вітати всіх на своєму каналі. І сьогодні хочу показати, як я буду тримачами кріпити квітоноси і формувати їх в тому напрямку, який мені потрібен. Для цього приготувала таку дугу. Хочу, щоб квітонос був по колу. Ну, це така гарненька, але я тільки що подивилася, ця паличка не влазить в висоту полички. Тобто верхня поличка так, але я верхню не хочу ставити, вона в мене стоять ці орхідеї на нижній поличці, тому ця паличка відходить на задній план. Тому я знайшла альтернативу, трішки меншу, і такого звичайного тримача. Також потрібно такі ось зажимчики, заколочки і така проволочка, яка гнеться заздалегідь. Це все приготувала, обробила інструменти, тому що треба буде обрізати квітонос. І є ось така гнучка, така штучка, ну не знаю, як вона точно називається, проволочка. Взагалі вона, мабуть, десь продається в магазинах канцтоварів. І ось хочу показати цимбідіум, який я кріпила ще осінню. Я ось так ось бульбу притуляла для того, щоб цимбідіум не шитався, не гойдався в горщику. Вже я його можу так підняти. <laughs> Ну, це вже ж мене тішить, тому що цим нарощує гарно свої корінчики. Ось. Тому я сьогодні, можна сказати, визволила ще одного такого риженького тримача, який також можу подалі використовувати. На сьогоднішній день в мене є таких два вухастика, які треба закріплювати вже в даний момент. Чому саме зараз? Тому що у них ще тільки починає формуватися квітоніс, і його легко зафіксувати в тому напрямку, який вам потрібен. Помощник мене за ноги кусає. <laughs> Хто не боїться мишей? <laughs> Криса в мене така є. Так.
Значить, поки він маленький, треба його гарненько закріпити вже зараз. Чому це треба зробити зараз? Тому що легко його повернути в той бік, який потрібен, і він ще буде рости і рости. Якщо ж ми не закріпимо квітонос на початкових стадіях, то він буде просто ось так звисати туди, куди йому світло. В який бік більше світла, він так і формується. Якщо хто дивиться мене, то це та орхідея, яка вже, це вже четвертий раз. Так, четвертий раз вона дорощує 4 бутона. <laughs> І вже коли ледь-ледь він розкривається, вона їх всі 4 отсушує. Я не зрізала і ті пагони, які були з літа. Це вона з літа, да, мабуть, з весни. З весни було 4 квітки, потім літом 4, восени 4 і ось 4 вона знов тяне навіть там п'ятий, ну не знаю, може вже їй більш буде подобатися, може вже розкриється. Ну, ось так вона виглядає. Значить, просто звисаючий квітоніс. Ну, поки мені це не заважає, тому вона так в мене і росла. І так уже і буде рости, просто як в природі, без тримача, просто так в звисаючому виді. Так, ну перейдемо до цих орхідейок. Тут потрібно зрізати старий квітоніс. Сильно зрізати не буду, тому що, може, він нам знадобиться. Обробила ножниці і хочу вийняти цього тримача. Ой, так гарно він там сидить. Так, старого тримача виймаю. Таку резиночку також використовувала, щоб направити орхідейку, щоб не падав листочок, бо він так завалювався туди. Цей листочок був скручений ще коли я її купувала. Трішки, бачите, вона уходить в сторону. Так, ну я хочу її посадити на дугу. Не знаю, чи в мене це вийде, тому що з вами я взагалі роблю це вперше. Наче, значить, вставляючи самий такий збоку З боку горщика там не видно коріння, тому я вставляю прямо біля самого горщика, біля краєчку дугу. Я думаю, буду кріпити її також якось так, щоб вона трималась за листячко, тому що тут квітоніс далеко і так невдобно. Ну, забрала я все ж таки цю проволочку таку і ось так ось його закріпила. Він до дуги ще не достає. Ще спробую просто поставити його від світла іншим боком, щоб він пішов, направив свій ріст в той бік до дуги. Ну, якось так. З цим все ясно. Дужку так закріпила об листочки. До речі, мабуть, воно так і купувалось. Да, воно з тієї сторони був квітоніс, і з цієї сторони такий листочок і був закручений за того, що тут стояв тримач. Сюди я підклала мушлю, тому що трішки орхідея завалювалась в той бік. Ну, ось так, розверну її до світла. В той бік там буде світло, щоб вона тягнулась в той бік. Так, з цією поки що все. Далі дивимося. Тут дуже-дуже манюсінький. Він також стоїть з цієї сторони підсвітка і світло, тому він тягнеться в цей бік, начебто він ще вже рівненький. Але я також хочу встановити тримач і, можливо, спробувати його закріпити вже на начальному такому етапі. Так, встановила тримач, також дивлячись по там, де нема коріння по горщику. Ну, і ось таку ось взяла таку прищепочку і ось так закріпляю. І буду піднімати прищепочку по мірі зростання квітоносу. Дякую за перегляд. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі на каналі.